План?
Ну, щонайменше, він є ситуативним, тому що сьогодні хочуть провести перемовини з Україною. Вони в ці хвилини вже розпочались, я можу це підтвердити, я отримав підтвердження з американського боку. Далі, завтра мають поговорити із російськими представниками. Була ідея, що якщо, в принципі, вдасться домовитися з росіянами про конкретні результати ще раз, американці могли би повернутися до української делегації. І навіть в Держдепі неформально обговорювався варіант, коли начебто у вівторок могли би провести тристоронні переговори. Я це чув, але не буду стверджувати, тому що думаю, що це абсолютно мало ймовірно. Ну і зважаючи на рівень відносин між Україною і Росією, і зважаючи на те, що, скоріш за все, немає потрібного мандату у тих технічних представників, які зараз зібралися в Ер-Ріяді з двох боків. Знову ж таки, що стосується української делегації, можу підтвердити, що переговори з американцями стартували. В делегацію, зокрема, входить український міністр оборони. Ну і чую, що там є якраз і представники, експерти в галузі енергетики, і військові, військові, які займаються, зокрема, питаннями військово-морського флоту і військово-повітряних сил. З того, що відомо, що у дипломатичних джерелах поки що кажуть, це етап, коли американці хотіли би домовитися про так зване сегментарне перемир'я. Тобто, і на це натякали джерела в дипломатичних колах тут, у Сполучених Штатах, що хотіли би, і це головне завдання для цього етапу, для цього етапу технічних консультацій, якраз домовитися про припинення вогню на Чорному морі, про відновлення комерційних вантажів, про відновлення перевезень зерна і таке інше. З іншого боку, зважаючи на те, хто зараз представляє українську делегацію, ну, зрозуміло, що щонайменше українська частина, українська переговорна група має сподівання, можливо, трішки ширше вийти за цю тему, яку намічали для себе самі американці. Ну і вони щодо перемир'я на Чорному морі якраз заявляли, звучало це спочатку не на камеру, потім вже заявляють сьогодні і на камеру в інтерв'ю журналістам, що десь сьогодні, завтра, післязавтра це складне питання все ж таки сподіваються закрити. Ну, власне, тому і склад переговорників інший, це не Рубіо Волц, не Сибіга Єрмак, а технічні команди. З американського боку тут була цікава історія, коли до останнього не розголошували, хто летить. Неформально у нас була можливість поспілкуватися не на камеру, все ж таки говорили, що це буде директор з питань Європи Радбезу США, це десь третя позиція в американському Радбезі, від Держдепу, керівник департаменту політичного планування. Ну, зверніть увагу, це не держсекретар, це навіть не його заступник, тобто це дійсно розмова на рівні профільних експертів. Далі, після цього, хочу домовитися якраз окремо про взаємний мораторій на удари по енергетичній інфраструктурі і після цього виходити на домовленість щодо тридцятиденного перемир'я. Ну і якраз щодо цього тридцятиденного перемир'я, ви праві, Блумберг сьогодні назвав внутрішній дедлайн, який начебто, ну, щонайменше за інформацією джерел агентства, існує в американській адміністрації, двадцяте квітня.
Те, що говорив сьогодні вранці з експертами, від всіх чую, що це, скоріш за все, малоймовірно, ну і тому що і на припинення вогню, і на бан на обстріл енергетики. Ну, ще, це ще можна, можна погодити, але припинення вогню взагалі глобальне на тридцять днів, ну, воно вимагає дуже багатьох домовленостей, дуже багатьох поступок в регулюванні багатьох питань. Там, наприклад, чи відводити війська від лінії зіткнення, хто буде моніторити це тридцятиденне перемир'я. Попередньо були розмови, що Москва вимагатиме на ці тридцять днів знову ж таки припинити військові поставки Україні. І, звісно, на це теж ніхто не погоджуватиметься. Тобто розбіжностей більш ніж багато. Знову ж таки, внутрішня карта, така дорожня карта, яка є в команді Трампа після цього тридцятиденного перемир'я, коли б до нього не прийшли, хотіли б перейти до підготовки зустрічі Трампа і Путіна у Саудівській Аравії, або, можливо, були навіть внутрішні розмови за схемою тих переговорів, які зараз відбуваються у Ер-Ріяді, можливо, до переговорів Зеленського і Трампа, і потім окремо Трампа і Путіна. Ну і в команді Білого дому таким чином сподіваються вийти хоча б на повноцінне тривале перемир'я, і теж ставили для цього свій внутрішній дедлайн. Я чув про кінець травня, про двадцяте числа травня. Або, але знову ж таки, Саш, хочу і тобі сказати, і нашим глядачам, що, по-перше, ось ті всі дати, які ми називаємо, називаємо, називають колеги з американських агентств, це абсолютно все орієнтовно, тому що ситуація змінюється просто щохвилини, ну і дуже сильно залежить від того, як відбуватимуться переговори ось зараз на землі, на рівні технічних груп. Ну і е, станом на зараз не маєш навіть домовленості по сегментарному перемир'ю, а не лише по повному припиненню вогню. Ну і теж важливий момент, закінчуючи, хотів би сказати, що коли я кажу перемир'я, це ж треба теж розуміти, це не мир, це не мирні домовленості, це не той стабільний і сталий мир, і чесний мир, і справедливий мир, якого прагнемо ми всі, на якому наполягає Україна, а це хоча б ось таке ситуативне припинення вогню, те, що називається англійською ceasefire. Про мир буде домовитися ще складніше, це окремий трек, а поки що американці діють те, що називається за обставинами, ну і підсумую, хотіли би хоча б до цього літа досягти трьох перших кроків. Тобто часткових домовленостей, і про них говоритимуть і сьогодні, і завтра, далі тридцятиденної паузи, ну і далі виходити на саудівський саміт, за підсумками якого хочуть хоча б вийти, нехай не на мир, але хоча б на безстрокове перемир'я. Щонайменше, це той план, який собі намітили тут, у Білому домі, ну а далі, як завжди, як завжди, життя вже вноситиме корективи. Колеги, Київ.
Дімо, дуже дякую, як завжди інформативно. Це був Дмитро Анопченко з Вашингтона з останніми новинами.